Порушення сну. Причина – це дискомфорт, це ті ж самі болі, це ті ж самі симптоми, це тривожність, тому що а вдруг я засну і пропущу свої пологи. Ні, ще ні одна жінка, можливо, на жаль, не народила у вісні, але хотілося б. Що допомагає? Режим сну та відпочинку. Вам потрібно створити умови, у яких ваш організм буде хотіти нормально засинати. Тобто це гарне провітряне приміщення з нормальною вологістю, зручна позиція для сну, уникаємо гаджетів перед сном, уникаємо поганих новин, абсолютний спокій, можна попити на ніч чай з травками, те ж саме кажуть, що там чай з малиною, з мелісою, з м'ятою можуть бути причиною пологів. Дуже хотілося б, щоб жінка в нас 41 тиждень заходить до пологового, а ми їй даємо одразу чашку з мелісою, даємо ще чоловіка, кажемо так, спочатку випиваєте чай, потім спите з чоловіком, і в нас починаються пологи. На жаль, такого немає. Тому від однієї чашки нічого не стане, а ваша нервова система може прийти до більш-менш стабільності і дати вам нормально заснути. І зручна поза зазвичай це на лівому боці з подушкою між ногами.